Олеж, вітаю. Черговий тижневий цикл вже позаду. Як добре вам вдалося підготуватися до гри з Поліссям?
Ну, у нас був скільки п'ять днів було на підготовку, щоб підготуватися до Полісся. Думаю, ми в хорошій формі підготувалися до Полісся і в суботу покажемо, на, на що ми здатні.
Як особисто тобі ця команда, як зараз вона себе проявляє в чемпіонаті? Що можеш сказати, які сильні сторони ти для себе виділяєш у них?
Ну, це є зараз на теперішній час лідер, один з лідерів е, прем'єр-ліги. Е, в них є дуже хороші гравці, які вже достатньо довго грають в прем'єр-лізі, досвідчені, скажімо так. Приїхали хороші легіонери. Миколана дуже швидкий футболіст. Також є хороші футболісти, такі як Танковський, Будківський впереді. Я думаю, ігра буде дуже цікава.
Як ти думаєш, як можна нам нейтралізувати їх сильні сторони, за рахунок яких наших дій, нашої команди?
Ну, звичайно, нам треба бути сконцентрованими в першу чергу всю гру, зіграти десь, може, жорстко, але в межах футбольних правил. Звичайно, ми хочемо показати свої сильні сторони, тому побачимо.
З тих пір, як наш клуб покинув Едмар, чи щось змінилося в команді, щось змінилося в тренувальному процесі, чи все залишилось, в принципі, так, як і було?
Ну, загалом картинка сильно не змінилася, можливо, чуть-чуть змінилося тренування на рахунок тактики, чуть-чуть більше тактики, і, а так загалом нічого більше не помінялося.
До гри з Чорноморцем нашої команди була безвиграшна серія. Після того, як нам все ж вдалося здобути три переможні очки, психологічний стан в команді змінився, чи, в принципі, такого вже тиску і не було до того, до тієї перемоги?
Ну, звичайно, ми довго не перемагали до того, і виграти в Чорноморця, в хорошого суперника, дав позитивний імпульс нашій команді. І надіємося, ми так далі і продовжимо.
Дякую та бажаю перемоги вже завтра.
Дякую і вам.